Збалансувати цьогорічний бюджет депутати провели чергове засідання профільної комісії обласної ради. Народні обранці приймали рішення щодо перерозподілу коштів між комунальними об'єктами. Більше розкаже наш Андрій Попович.
Більше 10 питань на порядку денному розглядали народні обранці на комісії з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестицій. Основні пункти, на які звертали увагу, стосувались збалансування цьогорічного бюджету.
Завершується бюджетний рік поточний, відповідно, є дуже багато змін, дуже багато перекидок, отримання та спрямування субвенцій з місцевих бюджетів до обласного бюджету і навпаки. Ну і, звичайно, вже підготування вже до бюджету 2023 року. Є розпорядників коштів, де бачать, що ще не встигають використати кошти. Відповідно, просять внести відповідні зміни, чи в назви об'єктів, чи в календарні плани заходів. Відповідно, ми такі перекидки робимо для того, щоб кошти ще встигнути використати в цьому році.
Зокрема, 3 мільйонів гривень на допомогу Херсону, херсонському бюджету, виділення коштів в сумі 3 мільйонів гривень аналогічно для придбання в нашу програму мобілізації, для придбання тих заходів, які передбачає.
Також депутати розподіляли частину бюджету між об'єктами і програмами соціальної та медичної допомоги.
Зменшивши видатки обласного закладу з надання психіатричної допомоги, а також зменшити видатки по програмі «Здоров'я населення Прикарпаття» 21-25 роки та збільшити обсяг видатків на виконання заходів програми розвитку та фінансової підтримки <clears throat> комунальних некомерційних підприємств охорони здоров'я обласної ради на 22-23 роки на суму 359 тисяч 627 гривень, в тому числі по загальному фонду видатки споживання це 184 тисячі 627 гривень.
Рішення щодо цих питань депутати прийматимуть на сесії обласної ради.